Хорошо.
За хати. Пічнемон.
Тачка їде.
309 метрів.
О!
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Він рже, мені вже в відео каже, і що? <laughs> Сука, та я не, блядь.
Дід теж вибив нині, чи вчора. Нині 416 цю нову.
Та?
Здорово.
Зразу теж, так.
Да.
Здорово.
Заходи, Тарас.
Ой.
Зразу цей. Зайшов. Чик-чик, 5 хвилин і вибив. Хоча в нього вона вже була з попередніх сезонів.
Та
Має тепер дві однакових.
я би вже не вибивав то, що я би мав. Що ти, Тарас, казав, блядь, не поняв.
Що заходить?
Що?
Я казав, заходи, блядь.
А я що?
Так він казав, заходить.
Я казав, щось, блядь, не хочу. Що ти казав?
<laughs> Ні.
Так, казав, заходи?
Та.
Ну, що це, блядь, тоді мене щось помотало тоді.
<laughs>
Тарас, як тебе настрій? Бойовий?
Що?
Жорсткий.
Нагіб буде?
Зараз йду на полігон, перевірю свою жорсткість.
Давай.
<laughs> Давай.
Чекай, з нами були тут чи ні?
Я щось нікого не бачив.
Не бачу, що хтось злетів, але...
Може, десь там внизу і впала, я щось так не дуже то й дивився.
Блять, бро, того нема, блядь.
Чого нема?
Ти знаєш? Та, блядь, сумки не можу знайти. А ти знаєш, що молік, блядь, розгоряється, блядь, в хаті набагато більше, ніж так? Знав?
Знаю, якщо його стіну кинути в двері дерев'яні, то він охоплює цілу кімнату.
Ну, то вот тіна, блядь, вот тіна.
Не треба відкривати двері в туалеті, чи там його пушти, щоб йому молі кинути. Просто кидаєш в двері і все, і габела. Чуєш, тут двері відкриті, тут двері відкриті.
Та? Я ж кажу, що були вроді. Блядь, там він сидить, fucking camper. Єбать, він не висадив.
Зараз, зараз, Петро. Молік.
Молік, блядь.
Біжить, не?
Та.
Ну тут, а мене на горі, на горі. Хорош. Яка то, блядь, криса, я двері відкриваю, то падло, блядь, стоїть стиви, блядь, на мене.
Я запізно побачив, що двері відкриті в тій хаті. Я дивлюсь відкриті, і він же тебе починає валити, як розказав.
А я бачив, вроді, що двері відкриті, блядь. Які, блядь, пацюки, блядь, який то пацюк, блядь, я охерів.
Треті броніки.
Пацючело, блядь, тупорило.
Три іксовку.
Тре. А ні, в мене є, блядь, день за 6, блядь.
Десь не знаю, Петро, де ти взяв як 6. Потягнув десь вже.
По дорозі, блядь. Мам він мене висадив, блядь.
Пересрав трохи.
Пацюк, та я двері відкриваю, тут таке, блядь, чмо, блядь, зразу, блядь. Мені ж, сука, в животі щось хруснуло, блядь.
<laughs> Ти скочив.
Та мені треба йти на полігон, щоб я був жорсткий, блядь.
Ага. Зараз Тарас зайде, аур передасть тобі з полігону.
Ви, блядь, як вони тут все залутали, блядь, ти прикидаєш?
Нам тут не лутано в тій хаті.
Як вони, блядь, як вони так швидко, блядь? Я скільки тих аптечок, блядь, диви. Казав, що вони тут падали, блядь. Казав, що вроді, блядь, щось падав один. Пацюки які, блядь, курва.
Там і газ є, якщо треба.
Ну, та я фул, блядь, маю залутано все. Ніби хіба аптечки, якісь боліки, все.
На тобі дві аптеки і один болік.
А одну даш мені, блядь. А чекай, зараз може дві трансляцію включити? Раз.
Він, певно, на полігоні, я думаю.
Я набиваю жорсткості.
О, блядь, щас я.
<laughs>
Ай, сука. Що, де ми йдемо?
Там по тачку десь. Вона, походу, справа за горбом тут немає.
Ого, та-да-да-да-да.
Ого.
Та-та-та-да-да-да-да.
Блін, на дворі така погода парашна, як на червень.
Та-та-та-та. Та-та-та. Нема поганих погоди, все нормально, завжди погано.
Угу.
Люба погода файна. Якщо вдома сидиш.
Може і та.
<laughs>
<laughs> Десь на п'єці, та?
Я, блядь, головне, щоб, блядь, не було душно. Бать, там на роботі, там, де я, ти знаєш, Тарас, там, де цей центральний я робив?
На.
Які там два кондюки, блядь, поставив. Один кондюк 160 тисяч.
Ого.
Чув?
А один кондюк?
Будеш так спати, лягай спати. Один кондюк 160 тисяч.
А.
Там чувак, як хто не включив, він каже, блядь, голову знос. Але нахер там танцювальну студію такі, блядь, кондюки, блядь.
Але він типа і тепло хераче, знаєш, бо то, блядь, там нема тепла, блядь. Це ж, блядь, кончений будинок.
Я вилітаю сюди, будемо пушити, якщо тут хтось є.
Та як є, то воно, блядь, сидить, сука, за дверима. FBI, FBI!
Вікна цілі, двері закриті виглядають.
Так. Пацюки, блядь.
Тут є третя броня лишня.
Нічого собі. Так кажеш.
Угу. Тобі ще аптек треба?
Ну, 6 вже не збирав, то воно вгорі було, блядь, що за 2 чи 3. Oh my gosh.
Всякі беріли, всякі мініки, все, що хочеш.
Я зберів.
Може, то нам.
Вроде нормально зажимаю.
Візьму мінік. Тут ще сотку сімерок скину, якщо треба.
Не, це то є хлам. Десь аптечок, блядь.
Ну, я тепер не знайшов нормальної іксовки. Я скину мазал, якщо треба, на беріла.
Ну, все має.
Збільшений ще. Іксовки нема, у мене 3х на мініку. Прям не дуже кльово.
Ну, то їдемо пошукаємо.
Каряк. Ще один збільшений зі швидкою перезарядкою. Та їдемо. А де тут їхати? Хіба десь сюди? А ми звідти приїхали, вроді, ні?
Я з пістюна приїхав.
Та їдемо десь прямо. Може, сюди заїдемо на оранжеву, там точно хтось є.
Давай. Їхав, їдемо, їдемо.
Ні-ні, я вискочив. Хіба машиною, може, перекинеш. Ай-яй-яй. Треба на руки брати Петро, хіба і нести тут, та не цей.
Чекай, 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 стій, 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 стій.
Я заповзу, я заповзу. Ну ладно.
Блядь, чого воно тебе не кидає? Блядь, як воно довго.
Диви, які щурі підловили.
Не.
Тільки сів і думаю, сиджу, треба було сідати зразу вперед-назад, рухати машиною. Все в голову, у мене бронік майже цілий.
Хтось підпушує нас.
Він же близько.
То інші.
Вони теж з того боку?
Ні-ні, з другого.
З другого хіба?
Тебе в спині, та упорі тут. Типа з горки зліва. То ти скачеш?
Та-та-та. Я чув, що хтось біг.
Точно є десь, я теж чув.
Сусідня хата, сусідня хата.
А яка?
То.
Там на нього. А, отут є Петро, на оранжевій.
На оранжевій?
Отут я його бачив, та.
Але тут ще на жовтій був.
Ото, значить, його teammate. Бля, заскоро я бачив каністру. Треба було, щоб він зліз. От, бачиш, стріляє з оранжевої.
Угу. Тут в наша в хаті.
Угу.
Зараз вийде тут.
Оранжеву трошки попав.
Я жовту забрав.
Ну все, хай той біжить.
Вже що тебе, блядь, не забрав.
Ні-ні.
Сука, ще якась машина їде.
Ще нам, угу. Той дав моль дає.
Блядь.
Там далі сидить. Оранжеву забрав.
Добре, бачу, от я того одного нокнув
Угу. Хілю аптеку біжить. А де другий десь тут у тебе на жовтій?
От тут був, тут в смоках десь.
Другого, та.
Забрав? Все добре.
Я вроді ще когось. А, то ти.
Машина, машина. Ще машина з'їхала, що з'їхала.
Ще приїхали? <clears throat>
Я не знаю, а ти ті лохи де є там, блядь?
Я без дупля.
Тут X6 я візьми собі.
Та я боюся виходити, бо я не знаю, де машина стала.
Чуєш?
Ну давай.
Я не де?
Це мало ще би приїхати ті ззаді, знаєш, що мене нокали.
Ремки нема.
Ямки нема. Чекай, мені треба взяти. А, тут воно тут лежить.
Є глушник на каряка, що там в тебе за снайпа? Не треба тобі?
Там, та можна, можна.
Скинув, забирай. Там десь покрутив вниз.
Угу. Все бачу. Які, бля, пацюки, бля.
Та щурі, то це, блін, в тій грі я тобі кажу, блін. Не закрисить, не проживе. Блін, в мене 10 аптек, тобі не треба аптек?
Та йой, блядь, маю одну велику і п'ять таких, мені похуй. Я хочу, бля, хаєшки собі взяти. О.
От згори стріляє.
А по кому, бля? Або нас піджали десь.
Ні-ні, вони не, то не по нам. О, упорі! Тут, Петро, оранжево.
Бля, я дуже кров постріляв.
Його нокнуло в спину.
Та?
Та-та-та.
Зашибісь, бля. Я зіскочив, він якраз мене бачив. Але вважай, наша спина другий бік. То ти молі кинув?
Я не... Та, я не попав.
Наша гора була.
Угу. Його пробують доїсти, а нам по колу.
Блядь, мені тепер шляпу треба. Ой, є повно. Ти його доїли зразу, ні хіба?
Ні.
Воно чи двоє має бути. Я казав, десь тут пацюк є. Воно так, сука, сиділо, блядь. Я не тупало.
А де той?
Чого? Де той, хто той?
От. Ну, згори має бути тип і того кент. От сів машину якусь.
О, машина їде.
Будемо носити? Будемо. Отам аж. А. Соло, да? По мені.
Нам треба машину брати, блядь.
На вишці сидить отут. Він не... Карячка не хлопнеш йому.
Ну, блядь, більше не їде, блядь.
Так, він зліз, ще догонку дістав один хід. Того доїли. Їдем. На коло пробити тут.
Беру машину твою, чи яку?
Дачу бери, бо тут коло пробити.
О.
Чучело ще мені дало в спину.
Давай, бля.
Заїдь сюди за кем, чуєш, щоб я там зараз, поки ми будемо сідати, мене хлопнуть. Давай, газ.
Сидить там щур на тій вишці.
Будемо вставати тут чи їм далі?
Та, давай тут. Ще машина.
Блядь, так машина є напроти.
Угу. Аккуратно.
Чи так, чи що?
Ні-ні-ні. Бачили нас, побачив, тут став. Грію гранату. Де другий?
Бля, я не встиг лягти, ну йоп твою мать.
Я труп. Ні, я не труп.
Добре. Бля, ну курва, я не встиг втікти, на спина машина. Чекай, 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 встигнеш?
Я тебе встигну, а ти встигнеш аптеку заюзати? Мабуть, встигну, хіба зона буде дамажити. Тебе є ще заряд в сумці чи нема?
Ще є кропаль.
Тоді встигнеш.
Ну ти не кричи. Бля, я сів як дерево, блядь.
Я піджену тачку в зону.
Дерево.
Там акуратно, там щойно по тій машині хтось ще лупив.
Може там спина в нас була машина? Що ти так став?
Що, де машина їхала? Я не бачив.
Да, коли ти мене рєсав, вона тому їхала. В наших кемпах було.
А, я не бачив.
Бля, в мене все червоне, бля.
Може залутати, пробувати, от труп.
Давай попробую. 8, та де? Він все, бля, розбите мав. О, ремка.
Хорош. У мене бустів нема і бинтів нема. Там є?
Та я навіть не дивився.
Давай рема і треба їхати 15 секунд. Вісімка, ладно.
За херня, блядь, летіла? Що ти за херня, блядь, полетіла?
Яка? Нічого не чув.
Я, блядь, я запишу, потім подивимося. Їдем.
Їдем.
Блядь, то я за руль, ну ти теж.
А як же, тобі файно виходить, Петро.
А який хер?
Давай, давай.
Ой, блядь, ті кемпи.
Тут є тачка. Надамажив його, їдь, їдь далі. Камінь. Там двоє було.
Тут син?
Ні-ні-ні, їдь в зону, давай в зону.
Де?
Це вже п'ята буде.
Ну, давай десь.
Ага. Вони пішки йдуть.
Не совуйся, не совуйся. Давай десь того зараз стану.
Давай. Давай тут за каменем.
Бля, тут теж поле таке.
А ні, ну ще нормально тут. Ну спини я поки що нікого не бачу. Нам треба зону вже закрити тою.
Ну давай.
І тоді ж вже туди дивитися. Зараз подивимося, де зона буде, і тоді будемо рішати.
Парашутіст падає сюди во, на цей. Бачу, типа. В полі стоїть оранжеве.
Де-де-де? А, я його не бачу звідси.
Ото за деревом.
Тим? Блядь, таке враження, що він сюди побіг. Блядь.
Йому там накидав два хіта.
Може ми би сюди почали крутити сюди, чи блядь, не вигідно.
Хочеш пішки?
Та напевно, бо то вже таке.
Ну давай.
Я не знаю, чи то добре, блядь, ідея. Ми можемо тако якось перебігти.
Він не в зоні, ну треба все одно десь туди рухати. Цікаво, чи з того боку ще є, чи є люди ще з того боку.
На тих деревах можемо десь собі. Давай тут за каменем. Зона вже піде, тоді ми далі сюди тими деревами. Бо я не знаю, того горб там ще, блядь, там ще може бути.
Блін, а де далі нам йти?
Прямо підемо, маємо того камінь.
Тут зона, да.
В принципі, там нормально маємо чухатися. О, ще, блядь, смоки я бачу.
Щоб зліва за горбом не вийшов, бо тоді буде жопа.
Що за херня, блядь, літає, блядь?
Яка фігня, я нічого не чую.
Блядь, чи так, блядь, що якесь?
І чи так, я нічого.
Якась, блядь, та така якась куля, блядь, то, типа, блядь, з димом.
Та нема нічого.
Блядь, то я запишу, блядь.
<laughs> Йдем в зону. Чи ще заскоро?
Скоро, але йдем.
Ну я від такого від дерев буду.
Тебе,
О, зліва, зліва!
я дав шляпу.
Хорош. Я другого не бачу.
Він там сам. Він буде лікувати свого, хелпувати. Ну,
Я піджимаю сюди, чуєш? Підуть в зону, я буду їх закривати.
Я не бачу його.
Його зона з'їла.
Двох?
Блядь, не з'їла.
Привіт! Якщо тобі подобається і заходить контент, який я тут творю, стріми, відео і всі інші пригоди в PUBG, ти можеш підтримати канал, ставши його спонсором. То як знайти обвеси, фул обвеси на 416 М-ку, не обов'язково, але приємно дуже. Та як ми разом стрибаємо з літака, товчемо кріпаків і відбираємо в них топи, то я би вам був дуже вдячний. Отже, як стати спонсором каналу? Заходимо на канал, kylyavlob, цикаємо кнопку «Спонсорувати». Далі вибираємо будь-який рівень, згідно ваших можливостей і бажання, наприклад, майстер виживання. І тут ще раз цикаємо кнопку «Спонсорувати». Після чого заповняємо поля і вгорі отут купити. Все, ви один з спонсорів каналу, за що вам сильно, дуже сильно дякую. Але навіть якщо ти просто дивишся, ти теж топчик. Дякую, що ти в нашій команді. Всім дуже велике дякую. Я завалив.
Сука, дві співпраці, блядь. Блядь, добре, що ми в зоні. Я думав, що його зона з'їла.
Мені його не було видно.
Я дивлюся, показує, що зона з'їла, знаєш. Я думаю, бо він стріляв, типу, знаєш, але він того все-таки встиг мого підняти, блядь.
Одного з'їла, а другого ні.
Ну який, блядь, пень такий.
Десь з того боку луплять. Бачу, типа, за каменем. Лупим його, він не рухається.
Жовті? Та я не бачу.
На оранжевій.
Я поняв, то було швидше мені.
А я зразу поставив метку, а тоді почав стріляти.
Ні, та я поняв, але мене не було видно, мені його не...
А маєш якийсь лишній буст?
Маєш, даю.
Так, бачиш, як чуйка таки було, що певно хтось зліва за горбом сидить. Так, Петро, 5 типів. Одна команда і сольник. Сольник за каменем, походу, на оранжевій.
Та нікуди вже груди.
Угу, провірив двоєчку. І ті в тих кемпах, певно, біля кемпів, десь там стріляли біля нього. Так, то в зоні. От камінь в зоні.
Блядь, от, блядь, зона у нас. Да?
Ну вони в кемпах десь лупили.
Будем жити?
Та будем, чого не будем. Головне не тужити.
О.
От, біжить, жовта.
Добре, з того можна. Бля, я не попав!
Все.
Добре, бля, я не попав. Але ні, попав, співпраця, блядь.
Ти йому перед тим в грудак, певно, приписав. Так, два типа.
Чекай, я
Одна команда, 5.
зараз відлутаю собі бронь ще. О.
Інфи нема.
Сука. Може ми би. Чи то, блядь, ліпше.
Да ні, сидимо наразі, подивимося зону, який піде. Я думаю. А, це сольник лише, давай підпушимо, він десь там.
За каменем на оранжевій вроді.
Думаєш?
Я здається, його бачив. Може, здалося. Бля, мене в зоні.
Блядь, нам треба було за каменем.
Він десь тут буде йти за зоною. Мені здається. Ну, він з тої сторони стріляв, точно. Мені здається, він за зоною. Лежить тут во, на оранжевій. Просто лежить. Повзає. Гранату потримаєш? Став, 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 оранжева.
Угу.
Отут. Третій шлем має, акуратно. Гранату кидає. Ні, флешка, флешка. Хорош машина, лучший. Лайки, коментарі, як то кажуть.
Блядь.
Я так думав, я ж казав, що він десь там стріляв. Я вже обчекав, за зону вийшов, десь ніхто не біжить, дивився, потім він.
А тобі не треба було, тобі треба було, блядь, забігти до мене, і ми б його так пасли, блядь.
У нього шлем такий ще темний.
Але хаєшка, блядь, залетіла все.
Коротше. Його спас той третій шлем. Його спас той третій шлем, йому так ще попав файно, коли він лежав. А він рахує біля нього, упор підійшов і не рухався до кінця, блін, аж потім рухнувся, я побачив. І цей. Ну що, катка на канал чи що?